Доброго ранку, малята! Зараз я хочу вам загадати загадку. Послухайте. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешусь щодня, я пухнасте кошеня. Діти, а ви коли-небудь тримали в руках маленьке кошеня? Яке воно? Сьогодні, малята, ми з вами розглянемо картину «Кішка з кошенятами» і будемо складати описову розповідь. Подивіться і скажіть, чи любить кішка Мурка своїх кошенят? А як ви про це здогадались? Правильно, вона лагідно на них дивиться. Що робить руде кошеня? Вірно, руде кошеня п'є молоко. А як по-іншому можна сказати? Руде кошеня хлебче молоко. А що робить чорне кошеня з білими смужками? Чорне кошеня з білими смужками спить біля мами. Повторіть, будь ласка, речення. А що робить сіре кошеня? Сіре кошеня грається з нитками. Зараз ми будемо складати розповідь, використовуючи прийом домовлення. Я кажу речення, а ви його закінчуєте. У кішки Мурки є, вірно, кошенята. Кішка лежить на килимку і дивиться на своїх малят. Вірно, кошенят. Руде кошеня п'є молоко. Сіре кошеня грається з нитками. А чорне з білими смужками спить біля мами. Кішка дивиться на своїх кошенят. Мур-мур-мур-мур. Діти, а зараз самостійно складіть розповідь і розкажіть своїм батькам. Діти, скажіть, будь ласка, кішка велика, а кошенята які? Вірно, маленькі. Кішка вона, а кошеня воно. Одне кошеня, а багато?
Це будуть кошенята. Немає кішки, а як сказати про мале? Кого немає? Немає кошеняти. Діти, а як можна сказати про кошенят? Які вони? Вірно, маленькі, пухнасті, грайливі. Діти, а як маленькі кошенята озиваються до своєї мами? Няв, няв. Зробіть і ви. А як кішка мама? Няв, няв. Молодці, малята, до побачення, до зустрічі.